Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми святкуємо велике свято Двандесяте Господа і Бога наш Христа, яка назву тримає Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні свято відкриває для кожної душі нові двері і відкриває нову стихію, як повинен кожен із нас преобразитися. Бо хтось скаже, що свято не є в яблуку, в грушках і в тих плодах. Більше того скажу, що Господь наш Ісус Христос в книзі «Вихід» пише про те, щоб люди приносили плоди до храму і щоб Господь їх благословив через видиму дію Духа Святого, тобто через освячення водою свяченою. Це означає, що це теж дуже важливо є в церкві тримати ці традиції, які Господь благословив. Для того, щоб кожен із нас, який має зараз плід, щоб він сказав: «Господи, дякую Тобі. Господи, дякую за те, що Ти допоміг виростити цей плід». А це означає, що це дуже важливо є для кожного з нас. І теж яблука, і ті плоди, які люди приносять в храм Господній. Преображення Господа і Бога наш Христа звертається до кожної душі, до кожної людини, яка хоч трохи чує свою совість і діє по тій совісті. Бо що означає преображення? Саму назву ми, коли читаємо по складах, то вже відчуваємо преобразитися, тобто стати іншою людиною, скинути в себе той тягар важкості, скинути одежу чорну, а одягнути одежу світлу. Бо сьогодні ми читаємо, що Господь став, немов сніг, білосніжним. Він став настільки світлим, що апостоли бачити його не могли. Ось якими ми повинні бути в цьому житті. Кожний раз ми повинні преображатися. Кожний день відкриває нам ту подію, якою я повинен бути людиною. Бо скільки ми можемо жити в цьому житті? Знову нагадую про те, що є війна в Україні. Бо багато хто забуває, що є війна. Багато хто забуває, що є війна. Війна триває. Війна не тільки там на Сході, але війна і в нас на Київщині. Найбільша війна це є яка? З ворогом видимим чи невидимим? Найбільша боротьба з самим собою. Найбільша боротьба. Бо згадайте себе, коли були В окупації Київщина, частина її. Як ми молилися, як ми преображали своє життя і як ми думали тільки про те, як би помолитися і вижити. А зараз ми думаємо про що? Думаємо, як би насолити один одному добре, як би один одному зробити так, щоб в нього гірше життя було, а в мене краще. Тобто ми скинули цю одежу тоді, коли вигнали російського агресора з Київщини. Тоді в нас, як так, в людей в голові війна закінчилася. На жаль, Преображення нагадує, що ми повинні турбуватися за свою душу. І війна повинна самим собою тривати до тих пір, допоки я не вижену в себе все це погане, допоки я не викореню свого життя егоїзм, поки я свого життя не викореную те, що загрожує мені і ближньому моєму. Тому прошу, як завжди, молитися за наших воїнів, за наших українців, які допомагають один одному. Бо треба бути православним християнином не на словах, але на ділі. Треба пам'ятати, що війна триває. Треба пам'ятати про те, що воїни України потребують нашої допомоги. Тому ще раз говорю про те, що в нашому храмі плетуться сітки для наших воїнів Збройних сил України. Тому закликаю вас, щоб приходили і ті в'язали сітки. Матеріал є, треба ваші руки, треба ваша любов, щоб ті воїни, вони відчували, що вони тут потрібні. Бо багато воїнів приходять поранених, багато воїнів приходять вже з хворобою з фронту, і вони кажуть, що вони тут не потрібні. Тому ще раз прошу про повагу до воїнів. Бачимо воїна, який йде перед нами, що нам варто покласти руку на серце і голову схилити. Думаю, великої трагедії чи великого чогось ми не зробимо. Але віддати йому шану за те, що він боронив і його побратими боронять далі, я думаю, що для нього буде дуже і дуже важливо. Тому шануємо наших воїнів, преображаємося нашими сім'ями, преображаємося взагалі всією країною. Бо допоки ми не преобразимося, До тих пір в нас буде тривати війна з агресором. І нам потрібно все робити, щоб наші воїни перемогли. Тому молімося разом і молімося, щоб Всевишній Господь дарував нам перемогу, яку найперше духовну кожної душі, а тоді вже буде і перемога видима над тим ворогом, агресором Росії, який вбиває безневинно, який є загарбником, і той, який сіє тільки смуту, смерть. Тому ми не повинні уподібнюватися тим душам Росії, які мають тільки на своїй дорозі вбити українців. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всіх вітаю причастям.